Захистити тих, хто щодня береже наш спокій. Вкласти частинку свого серця у маленьку глиняну іконку, яку повезуть на фронт. У гончарному артпросторі відбувся майстер-клас з ліплення глиною, на якому всі охочі створювали іконки-обереги для захисників.
Відтискуємо напис «Я молюся за тебе, повертайся живим», так як це іконки для військових.
Майстриня показує, як з тонкого пласта глини виготовити іконку-оберіг для захисників. У гончарному артпросторі зібралися люди, які захотіли створити невеличкий захист для наших оборонців. Валентина Прокопенко не планувала відвідувати майстер-клас, потрапила на нього випадково і залишилася. Її старший брат боронить Україну у складі Нацгвардії.
Кожен громадян України на сьогоднішній день всією душею, хто чим може, тим допомагає. Зокрема, і я ту частинку, яку маю, вкладаю і свою любов, і віру в те, що вони повернуться кожен живий і неушкоджений.
Глина має сакральне значення для українців. Вона нетлінна і, за словами майстрів, зберігає у собі емоції митця. Саме тому цей матеріал ідеально підходить для створення оберегу, у який потрібно вкладати любов, тепло, молитву. Глиняні черепки розповідали історикам про українську культуру з часів Трипільщини.
Археологи, коли роблять певні якісь розкопки, вони по цим знахідкам, особливо керамічним знахідкам, відтворюють да, ту історію, відтворюють той дух тих століть. Ось і випалена кераміка, вона зберігається віками в шарах землі і вона майже не псується.
Форму для оберегу спершу вирізають з тонкого глиняного пласта. Потім силіконовим трафаретом витискають з одного боку іконку, а з іншого особливий надпис. Відтиснуті іконки обрізають, тонують пігментом, щоб картинка була виразніша. Їх висушують, зачищають наждачкою і тоді випалюють в печі при температурі 1000 градусів. Натирають воском, який привезли з Єрусалиму, освячують в храмі і вже тоді везуть на передову.
Зараз я віддаю ціленаправленно капелану, він їх освячує і передає ціленаправленно вже військовим. І це, напевно, навіть і важливіше, бо він ще додає молитву до них. Те, що ми молимось, це важливо, те, що ми вкладаємо, це важливо, але коли це ще й по правилам освячено, це ще й несе в свою енергетику достатньо потужну.
Власниця арт-простору планує організовувати майстер-класи, на яких всі охочі зможуть створювати обереги на постійній основі. А ще розробляє арт-терапію для військових, аби підтримати їх не лише духовно, але й надати психологічну допомогу. Людмила Левченко, Юлія Василькова, телеканал «Вінниччина».